Всім привіт! Сьогодні я натрапила в Ютубі на такий цікавий рецепт. Це рецепт маринованих шампіньйонів. Ми завжди маринуємо або білі гриби, або підпеньки, гливи. До речі, на гливи у нас ще є надія, бо цьогоріч гливи ми ще не назбирали, чомусь їх не було. Думаємо, мріємо, що ще вони будуть, і їх ми ще приготуємо. От, а натрапила саме на рецепт маринованих шампіньйонів. І я розумію, що е, вони більш доступні, ніж білі гриби, так, гриби, так скажемо, і їх можна знайти в будь-якому продуктовому магазині. Тож хочу з вами цей рецепт сьогодні спробувати. Придбала пів кілограма шампіньйонів. Ось таких. Хотіла взяти маленькі, дрібненькі, ну щось їх не дуже було, довелося такі брати, будемо їх різати. Ці мариновані грибочки можна подавати як самостійну страву, ну, як і до повсякденного столу, так і до святкового, так і додавати до якихось салатів. Мені здається, що мариновані шампіньйони будуть непогано смакувати з куркою в салатах. Ось. Тож беремо пів кілограми шампіньйонів. І краще, якщо у вас буде така можливість, візьміть дрібненьких, тоді їх не доведеться різати. Беремо пів кілограма шампіньйонів і гарненько їх промиваємо. Все, грибочки ми помили і зараз їх наріжемо. Так, нарізаємо. І ще раз говорю, що краще брати дрібненькі, маленькі, тоді їх не доведеться нарізати. А ми такий грибочок, я думаю, ділимо на скільки? Ну, на чотири частинки. Ось так ми нарізали грибочки. Який вони мають аромат! Я просто обожнюю грибний аромат. І кожні пахнуть по-своєму. Ой-ой, трошки посипались.
Також нам потрібно буде невеличка цибулина. Я беру половинку великої і нарізаю її. Нарізаю її не дуже крупно і не, і не дрібно, а десь такими приблизно кусочками. Так. Також беремо три зубчики чеснику. І їх ось так їх, ось так їх нарізаємо. Можна ще так ножом їх подавити, трохи потиснути. Є. Так, ну що, тепер приготуємо маринад. Е, в кастрюлю я налила пів літри води. Туди відправляю, туди відправляю дві чайні ложки солі. Ось так, раз і два. Дві чайні ложки солі є. Далі, далі одну чайну ложку цукру. Так, чайна ложка цукру є. Тепер спеції. Зі спецій ми беремо два лаврові листки. Раз, два. Чорний перець горошком. П'ять штучок. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. І духмяний. Де мій духмяний перець? Є тут. І духмяного три горошинки. Духмяного, о, якраз три. Три горошинки духмяного. Ще можна додати гірчицю. Я читаю, що тут а, пів чайної ложки гірчиці. Не знаю, я не буду додавати гірчицю, спробую так. Також до маринаду ми додаємо, додаємо цибулю і часник. Відправляємо в кастрюлю цибулю і часник. Ставимо на вогонь. У нас плитка електрична. Тож включаємо плитку, ставимо її на дев'яточку, доводимо до кипіння. Варимо п'ять хвилин, щоб цукор і сіль розчинились, от, а спеції віддали нам свій аромат. За той час ми приготуємо оцет. Оцет, оцет нам потрібен е, скільки? шість столових ложок. шість столових ложок. Я використовую такий звичайний оцет. Але його ми додамо вже після закипання. Тож, чекаємо закипання маринаду, чекаємо п'ять хвилин і продовжимо.
Наш маринад готовий. Вже прокипів п'ять хвилин, тож ми беремо оцет і додаємо шість столових ложок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість столових ложок оцту і п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії. Так. Чекаємо на закипання. Накриємо кришкою поки що. Все, маринад кипить. Додаємо наші шампіньйони або печериці, так? Так. Печериці мають у маринаді варитись п'ять-десять хвилин. Ставимо таймер і п'ять-десять хвилин чекаємо. Майже готові, залишилося ще чотири хвилинки. І вимикаємо. Все, десять хвилин вийшло, вимикаємо грибочки. Ось такі гарні. Беремо наші баночки і розкладаємо у баночки. Разом з цибулькою, з лавровим листочком, з горошком. Ось так наповнюємо баночки доверху. Остапчик заснув, тому Василь мені трохи допомагає. А, розлила. Тому Василь мені трохи допомагає зі зйомками. Є одна баночка. Є, відкладаємо її, наповнюємо другу. Беремо кришки і закриваємо, закриваємо баночки. Ой, гарячі.
Так, чекаємо, щоб трошки охололо, і ставимо в холодильник. На день-два нехай постоять, а після цього можемо смакувати. Тож, друзі, дякую вам за перегляди. Готуйте з нами, пробуйте. Сподіваємось, рецепт гарний, добрий вам сподобається. Хто приготує, залишайте коментарі, залишайте свої відгуки. На сьогодні це все. Дякую. Остапчик вже спить. <laughs> Ми приєднуємось до нього. Па-па! Пропонуємо вам ось таку подачу з кропом та цибулькою. Також можете використовувати зелену цибульку. Смачного!